Друзі, мої вітання! З вами на зв'язку компанія Автопарк, Одеська філія. І сьогодні у нас на огляді нове надходження. Це стильний, сучасний, динамічний кросовер Audi Q5. Автомобіль 2021 року випуску, пробіг всього 7 тисяч кілометрів. Привезений автомобіль був з США з мінімальними пошкодженнями. Деталі, які були пошкоджені, було підібрано в колір, їх всього дві. На сьогоднішній день по екстер'єру даного авто жодних нарікань. Стан нового авто, можна так сказати. Ну що ж, друзі, комплектується наш автомобіль двигуном 2.0 турбобензин, коробка автомат, система постійного повного приводу Quattro. У нас майже сама повна комплектація. Ось такі от гарні легкосплавні диски. Камера заднього виду. Електропривід багажника з функцією відкриття і закриття махом ноги. Як ми бачимо, є функція безключового доступу. Заглянемо в салон, друзі. Салон нас вітає ось такою чорною шкірою. Прекрасний салончик. Ну що ж, друзі, по комплектації повний електропакет, пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь, підігрів сидінь, мультикермо, датчик світла, датчик дождю, електроручник, клімат-контроль трьохзонний, такий ось монітор, панорамний дах. Друзі, в цьому автомобілі є все, що подарить вам комфорт і насолодження в процесі експлуатації. Покажу вам задній ряд сидінь. Задній ряд сидінь досить просторий. Шкіра в гарному стані, доглянута. Жодних царапин. Те, що я казав раніше, стан нового автомобіля. Підсумувавши, друзі, хочу сказати, Audi Q5 2021 рік, пробіг всього 7 тисяч кілометрів. Даний автомобіль ви можете оглянути або записатися на тест-драйв, приїхавши по адресу місто Одеса, вулиця Грушевського, 15А. Придбати автомобіль можна в кредит, лізинг, trade-in, а також за готівковий розрахунок. Чекаємо вас у нас на філії.